В інформаційному центрі Південноукраїнської АЕС для юних відвідувачів було організовано захопливий енергоквест. Малечу розподіляли на команди і пропонували низку цікавих завдань. Протягом години діти вчилися роботі в команді, розв'язували загадки та кросворди, збирали пазли. Переглянули веселий тематичний мультфільм, відеоролик про південноукраїнський енергокомплекс, а також фільм про екологічну ситуацію на планеті. Знайомство зі світом атомної енергетики проходило цікаво і було пізнавальним. Просто про складне. Під таким девізом діти грали в різноманітні ігри, спостерігали за фізичними явищами і навіть самі мали змогу брати участь у дослідах, відповідали на запитання вікторини. В ігровій формі діти познайомилися з працівниками інформцентру, з тими, хто пише журналістські матеріали, проводить екскурсії для відвідувачів, створює передачі для радіо атомної станції.
Ми дуже вдячні Південноукраїнській атомній станції за організацію такого квеста, адже більшість батьків дітей працюють саме на нашій Південноукраїнській атомній електростанції, і дітям цікаво дізнатися, що ж саме роблять їхні батьки на роботі. Це по-перше. По-друге, зараз діти наші навчаються в класі «Інтелект України», де вивчають про енергетику України, про джерела енергії. І це теж буде одним із засобів навчитися і пізнати все. Цей захід ще згуртує наших дітей. Я вважаю, що це дуже доречно, і в часи війни, коли не так багато розваг у дітей, це ще один плюс.
Завдяки участі в інформаційно-пізнавальній грі ліцеїсти змогли дізнатися про мирний атом і його можливості, про види енергії та переваги атомної енергетики, а також про те, як виробляються кіловати та працює атомна станція.